Ви будете в шокі, що у мене тут зараз происходит. Я сам в шокі, значить. Дивіться, значить, тут у мене шайтан, блядь. Я просто як змію, так, под дудку можна. Тут, значить, в душі кипяток єбені. Чого? Потому що я де в Європі в отелі. І що? І як завжди не працює опалення, бо ми де в Європі, вони ж тут кончені, зимою в курточках будуть, блядь, но, но опалювати не будуть. Та якщо у них денег куча. Ще попридумував, дивіться, а, це ще ж не все, дивіться. Тут е, поставив собі, щоб кипятило, що мені не треба кипяток, у мене чайник є. Я це зробив просто, щоб було тепло, і откуда-то вообще тут йшло. Понапридумували всякої такої херні. То робота, то не робота. І знизу вони рішають, коли тобі треба опалення, коли не треба. Зараз для всіх оцих тих, хто буде писати, що ти в Європі, що тобі не так, вертайся в Україну. Зайдіть в аккаунт, гляньте, схерали я взагалі в Європі. О, все, у мене фен зламався. Рішили економити на нас, купляйте новий фен собі. А, ми зараз тут, тому що ми команда, веземо автівки для З С У. Без зборів, поняли? Без нічого. Самі дофінансовуємо, самі логістику пробудовуємо. Інколи даруємо машини. Мені треба, щоб команда приїхала, відпочила, прокинулась, поїла нормально, щоб тепло було, і ми поїхали далі. Тут же ж готелі не п'ять копійок коштують. Мені інколи, от напишіть в коментах, ви ж, навіть якщо на джоб-центрі, ви ж по-любому колись були, хоч раз, ну, дозволили собі якийсь отель. Це, ну ви стикались з таким. Мені інколи, знаєте, оцих європейців з цими їхніми лицами, типа, я хочу так взяти за морду, так в Україну привезти і сказати: сука, дивись, в отелі должно бути отак. В кафе всегда должны лежать салфетки. Знаєте, що у мене тут? У мене тут уже, я не знаю, кальянний бар просто якийсь. Нав'язали нам через телевидение, через всякі серіали і так далі. Красиву жизнь тут всяку. Чого? Бо тут, в принципі, все гарно виглядає, гля. Ну так неплохо, да? Це порт, ну ми сюди приплили, приплили на тачках. А, нав'язали нам цю жизнь, ми в це повірили, приїхали сюди, а тут оказалось просто якесь дно вообще. Це тут родиться надо, щоб жити нормально, щоб не знати, що десь є краще. А ми ж то знаємо, що є краще набагато в сто раз. Фух, накипіло мені за цю Європу. До речі, тепліше стало, понял? От вони думали на мені зекономити, я їм стільки зараз води спущу, блядь. В два рази більше потратять, ніж би на опалення мені. І дивіться, тут є щиток, сука. Все повключав собі. А оце от опалення, понял, не працює, бо вони понапридумували собі. Не робота. Знизу вони рішають, коли включать, коли не включать. Ух, блядь, так би їх в Україну і мордою ту в тарелку, щоб вони побачили, як надо. Ладно, на зв'язку. Напишіть в коментах, чи з таким стикалися. Я, я переконаний, що всі ті, хто в Європі, от солідарні будуть на дев'яносто дев'ять відсотків со мною, один відсоток там залетить яких-то стран. От, для всіх інших, хто зараз буде якусь херню писати, зайдіть, гляньте, що я в Європі взагалі, чим я тут займаюся. Все, пока, на зв'язку.